Не тривожно мені, коли друг пліч.
Вас вітає команда
Піщана буря!
Хто в команді найшвидший? Хто подає найсильнішу подачу? Хто найвищий в команді? Хто за тренування двадцять чотири на сім? Хто в команді найбільше любить поїсти? Хто в команді завжди запізнюється на тренування? Хто наймодніший в команді? Хто найвеселіший в команді? Хто наймолодший в команді? Вам подобається проект «Пліч-опліч»? Хто найкрутіший?
Ми!
Пліч-опліч разом!
До перемоги!
Завжди праця переможе, усе вдасться, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.